Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Обласний центр здоров'я і спортивної медицини у Житомирі не реформуватимуть. Обласна рада зняла з розгляду це питання. Раніше йшлося про ліквідацію центру та передачу майна клінічній лікарні. І все це буцімто заради економії грошей. Центр обслуговує спортсменів, готує та допускає їх до змагань. На обліку закладу понад 100 тисяч осіб. Лікарі наполягають, що їхніх пацієнтів не можна відправляти до лікарень.
Ми проводимо поглиблене медичне обстеження спортсменів, чи можна йому давати ці навантаження, чи йому потрібно знизити навантаження. Всі сімейні лікарі, педіатри в цих питаннях вони, в принципі, некомпетентні.
Тренери також бояться реформи Центру спортивної медицини.
Так вот, определенные травмы в общей сфере либо вообще не лечатся, или лечатся очень долго, вплоть там даже до инвалидности доходит. Спортивные врачи, ну, решают эти задачи чуть ли не за неделю.
Відтак, після розголосу, питання про реформування центру на сесії облради не розглядали.
Ми сьогодні це питання знімаємо для того, щоб його просто виїхати, довивчити, подивитись. Але напередодні, якщо вже зараз готуємося до Олімпійських ігор, да, і до нас звертається сам Бубка, да, то ми, я вам хочу сказати, на довивчення.
Активісти, спортсмени та медики відстояли право Центру здоров'я і спортивної медицини на самодостатню роботу. Це підтверджує лист з Міністерства молоді і спорту.
До кандидатів участі в іграх Олімпіади з 2016 року у місті Ріо-де-Жанейро до складу збірних команд України включено 8 спортсменів з нашої області. На хвилиночку. Тобто на сьогоднішній день ви хочете ліквідувати заклад, який обслуговує осіб, які представляють Україну на всесвітньому рівні. Я вважаю, що цей лист вже крапка.
У центрі здоров'я вже мають намір проводити реабілітацію учасників АТО. Чекають на відповідне розпорядження згори.
І я йому запропонувала, кажу, давайте ви внесете нас, або якісь розпорядження дасте, або якийсь рекомендаційний лист, або наказ навіть напишіть, щоб ми почали. Тому що реабілітаційні методи, тобто лікувальна фізкультура, вона не є матеріально затратною. Устаткування є, треба його просто використовувати.
Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.